Сім'ю шкільну нашу вітаю і в день цей зимовий бажаю здоров'ї, турботі і в злагоді жити, не мати причин, щоб тужити. Хай буде це свято казковим, вітаю з Різдвом Христовим! Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає.
Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя й кращу долю рідній Україні. В нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. В нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Вітаю з Різдвом Христовим!
Щоб у родині був спокій та лад, міцна любові та добра зорепад. Хай Різдво Христове лине через гори полонини, ранок хай стає світлішим, хай небажане полишить, хай веселим настрій буде, хай щастить завжди і всюди, хай теплом душа нап'ється, легко хай усе вдається.
Встань та виглянь у віконце, вже засяяла зоря, всьому світу сповіщає, що родилося дитя. Одягайся, виходь з хати, будем Христа прославляти, щоб сьогодні у кожній оселі звучала коляда весела. Христос рождається!
Славімо Його!